Мы приехали из города Луцк, представляем команду Л С Т М. Это э, э, команда э, будівельників. Вот. В нашей команде э, команда друзів, можна сказати. Там і Тарас Кабанов, Тарас Михайлик, е, е, Вік- Ігор Вікторович Чернуха, це наш президент, який теж присутній, він сьогодні не грав або отримав травму. І в цілому просто команда друзів, яка представля- представлена сьогодні в Києві від Луцька. Ви знаєте, враження самі найліпші, самі найкращі, тому що тут багато хлопців, багато е, друзів, яких давно не бачив, зустріли саме на цьому турнірі. Він уже традиційний. Ми ці турніри проходили і во Львові, тут же ж і в Києві. Якби не війна, їх було б ще більше. Ми з повагою відносимося до всіх команд. І е, мета одна – підтримати цей захід, підтримати наші Збройні сили, підтримати дівчат та хлопців, які на передовій. Підтримуємо форму, збираємося із військовими, проводимо турніри. Це не, не перший турнір, ми постійно проводимо турніри і по всій Україні, і приймаємо участь в всіх турнірах і непосередньо на Волині, на Волинській землі. От, і це завдяки цьому е, приходиться тримати форму. Взагалі всі хочуть виграти, але дивлюсь на команди, дивлюсь на ці лица, дивлюсь на легенди, на друзі, які приймають участь в інших командах. Команди плюс-мінус рівні. І ви бачите, безкомпромісна боротьба, боротьба на е, майданчику, і там вирішує то пенальті, то один гол. Тому тут діло случая. І е, безперечно, ми хотіли виграти цей турнір. Ми задачі завжди максимальна, я впевнений в тому, що кожна команда це хоче і мріє. Але ми зараз е, програли, не обов'язково гол пропустили, не змогли забити. Ну, нічого страшного, я не думаю, що нам треба, потрібно е, розстраюватись, треба настраюватись на іншу футбол, на іншу ігру і на півфінал будемо боротися за третє місце. Бажаю, щоб всі в повному составі, багато нема, не приймають участь по різним причинам. Хтось на передовій, хтось в когось не вийшло проїхати, хтось травму отримав, хтось не забрав, не добрався. Щоб як можна чаще, більше зустрічались, але вже в, мір, в мирний час. Впевнений в тому, що перемога не за горами, вона буде обов'язково, тільки, от, тільки за нашими умовами і тільки перемога. І зустрічатись почастіше, бачитись, проводити акції, привлікати дітей, привлікати ветеранський футбол, розвивати, ділитися враженнями, спілкуватися, жити, планувати на майбутнє. Бажаю всім здоров'я, успіху і перемоги.